Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час покликав Ісус дванадцятьох і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. І наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей гаманець, щоб обувалися в сандалі, не вдягалися в дві одежі. І говорив їм: до якого б дому ви не війшли, там пробувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якому місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідтіль, обтрусіть і порох з ваших ніг на свідоцтво їм. Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів і намащували олією чимало хворих, на оздоровлювали їх.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Покликав дванадцятьох і став посилати по двох. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вчора ми розважали над тим, як Ісус почав проповідувати в синагозі, і всі починали сходитися і казати: та невже це може так проповідувати син Теслі, та хто він такий? І багато людей не увірували через невірство, і Ісус відійшов звідти. Але бачимо, Ісус не опускає руки, щоб Слово Боже поширювалося, Він назначає дванадцятьох і посилає їх по двох, тобто шість груп по двох. І апостоли розходяться, несуть Слово Боже, і вони мають вказівку від Ісуса проповідувати, виганяти злих духів. І ми бачимо навіть на сьогоднішній день, яка сила є Слова Божого, наскільки Бог є потужний, наскільки Святий Дух діє у нашій церкві. Зараз ми служимо тут літургію, але одночасно служиться по цілому світі тисячі літургій. Ми знаємо, що Слово Боже, воно шириться і воно зростає. Однак і ми знаємо, що є диявол, який воює проти християн, який воює проти Господа Бога. І ми знаємо, що є такі ситуації, коли і церкви закриваються, де і християн переслідують, де і християн спалюють, і церкви спалюють. І це є сьогодні, в сьогоднішньому часі. Тому ми бачимо, що ведеться ця велика боротьба.
Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів і намащували олією чимало хворих та оздоровлювали їх. Проповідували покаяння. Що апостоли робили в першу чергу? Проповідували про покаяння. Чому? Бо коли гріх охоплює наше серце, це є ніби ракова пухлина, яка не дає нам жити, яка не дає нам пізнати Божу любов, яка сковує Святого Духа у темниці серця, який не може діяти, тому що диявол тоді діє через гріх, Святий Дух не може діяти. Тому й важливо є покаяння, прийти, покаятися, переосмислити своє життя, знайти ці пухлини у своїй душі і довірити лікареві у покаянні, Ісусові. І Він забере їх, Він зцілить, і Він дозволить Святому Духові діяти в нашому житті. Бо гріх, диявол, коли посідає людину, в нього на меті є контролювати людину, управляти людиною. Він шепче людині, а людина все робить те, що він скаже. Дія Святого Духа, навпаки, інакша. Коли Святий Дух є в людині, вона є щира, вона є любляча. Святий Дух не хоче керувати людиною, він тільки дає віру, дає любов, показує своє милосердя, так що людина сама несе цю любов і Слово Боже до своїх ближніх. Виганяли численних бісів. І після цього, після покаяння, ми бачимо, що вони виганяли численних бісів. Бо саме у покаянні біси відходять, бо відходить гріх. У покаянні віддається те, що є диявольське Богові. А ми знаємо, що Бог переміг диявола. Ми знаємо, що Бог переміг смерть, тому Він і знищує всі гріхи. Також і ми кожного дня повинні відрікатися від диявола. Напевно, кожен з вас був при хрещенні. І коли батьки стоять у притворі, хресні, дитинка ще не може говорити, вони відповідають замість дитини. І священник дає таке питання: чи ти відрікаєшся сатани? Хресні батьки кажуть, відрікаюся. І так тричі. Чи відрікаєшся сатани, відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани, відрікаюся. Чи з'єднуєшся з Христом? Тричі. З'єднуюся з Христом. Чи з'єднався ти з Христом? З'єдналася. Поклонися Йому, поклоняйся Йому як Цареві і Богові. І тоді молимося символ віри. І ці слова є, напевно, у нашому житті найбільшим екзорцизмом, коли ми кожного дня будемо казати: Господи, відрікаюся від диявола, від всіх діл Його, всіх пожадань Його. Господи, приймаю Тебе, моє життя, як Царя, як Бога. Господи, будь в моєму серці, царюй.
Читаємо далі, що крім звільнення від бісів, апостоли намащували олією чимало хворих та оздоровлювали їх. Намащення олії ми маємо святу тайну оливопомазання. Бо коли людина хвора, вона може підійти до священника і сказати: «Отче, хворію, не знаю, що зі мною, але я вірю, що це є можливе у Господа отримати зцілення. Уділіть мені тайну оливопомазання». Тайна оливопомазання, вона складається з молитов і помазання оливою частин тіла. І при тайні оливопомазання також є молитви на зцілення, які читає священник. Також читається і Євангеліє. Тобто Господь через молитву, через тайну оливопомазання зціляє людину. Отож сьогодні ми отримали напрямні, як нам рухатися до Ісуса. В першу чергу це є покаяння, це є відречення сатани, це прийняття Ісуса як свого Царя-Господаря, це дозволити Святому Духові діяти через наше життя і молитва. Хай Господь нам у цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!